Ми живемо в час, коли історія пишеться просто на наших очах, і кожного дня відбуваються події, які залишають свій слід в історії України. Саме для підвищення обізнаності українців з ключовими подіями цієї історії Східноукраїнський центр громадських ініціатив презентує у Ніжині мандрівну виставку «На зламі».
Це мандруюча виставка про події на Донбасі з чотирнадцятого року, про ті суспільні явища, які от зламували суспільство, про полон, про тимчасову окупацію, про реінтеграцію звільнених територій, про різні види насилля, страждань, катувань, про полони, ув'язнення.
Виставка «На зламі» побудована на особистих історіях свідків та їх родин, які пережили і продовжують переживати ці трагічні події. Вона показує перехід українського суспільства з мирного життя у воєнне, у тому числі і через волонтерство та доєднання до добровольчих військових формувань. Це вісімнадцять стендів, кожен з яких присвячений одній із проблем – зламам, суспільним явищам, які вплинули на українське суспільство під час війни. На стендах є спогади тих, хто постраждав від обстрілів, тих, кого переслідували незаконні збройні формування та піддали незаконному ув'язненню. Розміщено свідчення постраждалих від сексуального насильства та родичів зниклих безвісти. Постраждалі описують події, які з ними відбулися, говорять про свої почуття, діляться рефлексіями щодо пережитого. «На зламі» не лише пропонує інформацію про пережиті українцями суспільні трансформації, але й дає можливість замислитись над питаннями, що означає відновлення справедливості для тих, хто пережив цю війну.
На відкритті був присутній пан Валерій Соколов, який сорок місяців пробув у полоні. Пробув в ізоляції, пройшов шлях катувань, на щастя, вижив, був звільнений, і зараз він ділиться своїми історіями, він піднімає питання звільнення тих, хто ще там досі перебуває вже багато-багато місяців. Виставка є надзвичайно важливою, тому що, як вчора сказала одна із присутніх, Ліза Саєнко, представниця районного Червоного Хреста в Україні, суспільство розкололося на дві групи, на жаль. Одні говорять, ну, до прикладу, в Ніжині, да, як у нас все погано відбувається, бо ми так страждаємо через повномасштабне, а інші говорять, ми втомились від війни, скільки вже можна. То ось такі події дають можливість всіх вивести на загальну систему координат і говорити про те, що, на жаль, є громади, яким ще набагато гірше.
Виставка «На зламі» подорожує країною, починаючи з дев'ятнадцятого року, та вже встигла побувати майже в сорока містах України.
І, на жаль, війна ще не скінчилася. Невідомо, скільки буде тривати і яким, якою ціною нам вдасться ця перемога. Але мені особисто важлива ця виставка для того, щоб молоді піднімати той рівень громадянської освіти, піднімати той рівень національно-патріотичного виховання і той дух серед молоді, щоб якомога більше з них волонтерили щодня, щоб ми цінували тих, хто захищає нашу Україну, зараз боронить нашу незалежність, і щоб ми були готові долучатися до відбудови після того, як буде мир в Україні.